Я допомагаю з визнанням іноземної освіти на території Чехії, подаю документи на нострифікацію на підставі доручення, підбираю вам навчальний заклад для подачі документів. Я не підбираю навчальний заклад для подачі документів по назвам спеціальностей. Мені перед тим, як взагалі розуміти, чи візьму я ваші документи в роботу чи ні, потрібно ознайомитися з дисциплінами, з предметами, що ви вивчали в процесі свого навчання. Я відповідаю на výzvy від навчальних закладів в процесі розгляду вашої заяви. Я представляю ваші інтереси на підставі доручення перед навчальним закладом з метою отримання нострифікації, з метою визнання вашої освіти від самої подачі документів до отримання osvědčení на руки. Я подавала документи на нострифікації практично у всі навчальні заклади. Буду рада вам допомогти у визнанні вашої освіти, якщо ви частину документів про освіту втратили, якщо ви подавали самостійно і отримали відмову. Я подавала на нострифікацію свій диплом, мені його визнали на магістерському рівні, в мене юридична освіта, тому, будь ласка, звертайтесь, я буду рада вам допомогти.